Прошу, шановні.
Михайло Токарюк, газета «Буковина».
П'ята частина це 8 мільйонів.
Геннадій Геннадійович, ви поклали в свій час багато зусиль на те, щоб навести порядок на Чернівецькій митниці,
Ну нема вже контрабанди.
до тої ж митної теми. Позавчора чи вчора навіть давав прес-конференцію начальник митниці.
І що каже?
Ну, йшлося про те, що судяться оці люди, які звільнені з митниці. Як ви все-таки це розцінюєте? Це іде очищення митниці, чи це йде розправа з стрілочниками?
Ні. Та це просто, щоб відволікти увагу від Вдовіченка, якого забрали, і від тих, хто давав команду пропускати ці машини і оформляти, зробили отаке, як кажуть, братську могилу.
І потім,
Значить, той запізнився на 5 хвилин, той 1 євро, значить, не дорахувався. Ці люди абсолютно звільнили лівих, які до цього не мали ніякого відношення. Це так, щоб громадськості і всі громадські заспокоїлися. О, на митниці там 200 чоловік звільнили, потім ще там, а потім ще. Ці люди звільнені абсолютно незаконно. Ті, хто приймав участь, і тих, на кого у нас є матеріали по контрабанді, по цим трьом фірмам, і котрі ще приймають по тому, що завалили сигарет дзигарами, яка на Буковині, всю Румунію, а звідти воно розпилось по всій Європі.
На 1,5 мільярда.
Вони по сьогоднішній день працюють, їх ніхто не чіпає абсолютно. Це була створена така, ну як вам сказати, відволікти увагу і вас, як засобів масової інформації, і громадськості. От бачите, митниця проводить самоочищення. Але кого? Це абсолютно людей, які...
Геннадій Геннадійович, питання навздогін. Ви будете їх після виборів цих людей захищати, це раз. І хотілося б від вас все-таки почути щось примирливе про те, що про той процес, який відбувається об'єднавчий між Кличком і вами. Тому що, по суті, якщо ви будете говорити про те, що, ну як представник «Батьківщини» я маю на увазі, як будемо говорити про те, що відбулося щось там якесь хитрування, фальшування з того боку, то складається та ситуація, яка неодноразово складалася, що вам ні в парламенті не буде з ким об'єднуватися. Якщо проходять 4 політичні сили, то так, бо ви кажете, Королевська не проходить, то, значить, партія регіонів з фальсифікаціями, з комуністами можуть, так сказати, ну, я не скажу, що перемогти, але і не особливо поступитись вам з Кличком.
Справа в тому, що ми нічого поганого не кажемо, ми кажемо тільки одно, що потрібно було спочатку зробити нормально.
Ну, поїзд пішов вже.
Поїзд пішов, ми, знаєте,
Так що ж далі говорити?
Ми якраз і сьогодні кажемо, щоб люди задекларували свої позиції, щоб ми чітко знали, якщо ми об'єднаємося, щоб ми, а явно, що ми розглядаємо їх як потенційних, якби і ми не розглядали їх як потенційних людей, з ким можна в парламенті об'єднатись, то ми би до них не ставили умови, так чи ні? Скажіть то, скажіть то, скажіть то, щоб не було так. Ми об'єднаємося, половину залу голосує так, а половину голосує так. Ну ви згідні зі мною? Значить, ми чітко маємо знати ту систему, по якій ми сьогодні йдемо і по яким ми правилам будемо грати у парламенті. Прошу, шановні.
Вадим Пелих, Національне радіо, сайт Чернівці коментарі.
Скажіть, будь ласка, по нашій місцевій ситуації, і також чутки говорять, що кандидатура Михайлішина не дуже влаштовувала нашого губернатора. І, ну, але так як він не міг вже відстояти її чи там іншу кандидатуру, то він займається тільки от зараз двома округами – Бауером і Артемом. Що ви можете прокоментувати? Це так справді було чи...
А його яка влаштовує кандидатура?
Ну от я не знаю, може там якась інша, Харабара, наприклад, чи ще хтось.
Ви знаєте,
Тобто він сам розуміє потенціал Михайлішина, от я до чого.
чим у Папієва хуже, тим нам краще. Тому ми, як кажуть, якщо в нього біда, то ми тішимося і не збираємося йому абсолютно допомагати. Тому якщо в нього є проблеми, а спитають його, а не тих, хто рухав цих людей, так? З нього будуть питання. Тому абсолютно закономірне питання, що прийдеться після виборів відповідати чи посадою. Мене тільки дивує одно. Чому в Чернівцях не діє Конституція України, що цензура заборонена? Коли хто дав команду ТВА, от, шановні, перервати ТВА, прервати телеканал ЗІК, який...
ТВА. ТВА.
Пишний дав.
Хто дав команду?
Пишний, напевне. Це його канал. Пишного. Пишний ваш.
А є представник телеканалу, можна запитати? Хто дав команду?
Не представника, напевно, власників треба
Канал Пишного, а
А?
питати.
Пишний ваш.
Напевно, власників треба питати.
Власників, а власник Пишний.
Вам видніше.
Ну скажіть, а це не є? Ну а чого люди почали і тільки саме, як кажуть,
Інтригу тримаю.
да, тільки, да, це так, знаєте, як
На самому цікавому місці.
Чому ні?
Якби порнофільм чоловік не додивився до кінця.
Це буде потім.
Що-що? До кого це питання? До кого? Шановні, я спитаю обов'язково. Я ще би хотів на одному питанні, поки ви думаєте,
А ви ще можете сказати про Семенюка того, що його родич просуває, ну, Папієв просуває свого?
Про професійні його здібності.
Так.
а ви листи щастя. А?
Дають, нам не дають.
Вам не пишуть?
Так.
Ну так це чисте порушення закону про захист персональних даних. Звідки людина може мати персональні дані і писати кожному додому з вказанням фамілії, ім'я по батькові, шановний такий-то.
Пошта.
Мене звати Семенюк Артем, я звертаюсь до вас лише не як кандидат по виборчому округу, а як ваш земляк. І тут він пише, який він файний, розумний, добрий, і виберіть мене, і я все тут, всі свої обіцянки взяті перед людьми.
Все решта буде фрумос.
Да, все буде фрумос, це точно. Значить, тому я рахую, що це абсолютно не, ну, якось неетично з боку вищого керівництва області цього було робити. Значить, штовхати своїх прямих родичів, я не бачу у цьому ніякої... А якщо він програє, тоді хто буде, значить, за це нести відповідальність? Чи він може з космонавтом мати...
Домовленості.
Ні, чи мати, як кажуть, більшу любов. За що? Я не можу зрозуміти, за що так його народ полюбив у Бессарабії? От загадка, да? Наших людей.
Дуже велика загадка.
Велика загадка. Прошу, шановні.
Останнє запитання.
Чому за це? У нас, якщо не буде ще запитання окремо у нас, то ми можемо... Я там би ще хотів на одному питанні спинитися, але прошу питання.
Тоді останнє запитання, а потім ви спинитеся на тому, що ви хотіли. Ігор Довгий, Молоде Буковина.
Геннадій Геннадійович, я хотів ще запитати вас про ваше ставлення до цих соціологічних опитувань, рейтингів, які ви згадували. Казали, що <clears throat> не судитеся, не ображаєтеся, але тим не менше всі вони показують, що за останні 2 місяці рейтинг партії регіонів дуже зростає, а опозиції зменшується. Нещодавно тут був пан Бондаренко, такий відомий політолог, який казав, що зараз тільки йде питання, хто буде другим, удар чи опозиція. Тобто опозиція вже, об'єднана опозиція за перемогу ніби вже не бореться. Як ви думаєте,
Хто це таке сказав?
У нас
Кость Бондаренко.
є у нас
Ну, Кость Бондаренко, ви знаєте, Колись подали законопроект, то з комуністів, Царьков, кажеться, заборонити чаклунів, провидиць, як його, гадалок.
33 100 ударів.
А я ще поправок написав і політологів. Значить, тому що і соціологів теж туди.
Соціологи.
Тому що кожен бреше в міру, да, від того, хто йому не пише, а дає такі листи щастя в конвертах, як тут у пана Семенюка.
Я журналіст. Як він дише.
Тому абсолютно, повірте мені, це не відповідає дійсності, то що я не вірю в соціологію, я можу повірити в екзитпол. Перше, він фінансується незалежним, наскільки мені відомо, Конгресом США, а друге, його роблять кваліфіковані Центр Разумков, Бекешкіна і інші. Значить, а то, що говорить соціологія, ну, це вже не раз показувало, що воно абсолютно не відповідає дійсності.
Сказати, що може бути на другому.
З Кличком може бути така, як кажуть, зіграти жарт. За нього багато молоді. При соціологічних опитуваннях вони кажуть так, а на вибори, як правило, молодь, ви знаєте, не ходить. Оце може, будемо казати, трошки... Це так воно, мабуть, і буде. Я би хотів ще одне питання подивитися оцю тяжбу, яку затіяв пан Борисов, пан Михайлішин з торгівельним комплексом «Добробут». Значить, от вони суд подали, значить, апеляційний суд довго, поки не їхав пан Папієв в Київ, і там Київ не надавив на суд, щоб прийняли. Якщо в області не створено ні одного робочого місця, так тоді потрібно 524 чоловіки викинути з торговельного комплексу у «Добробут», а на виконання рішення суду та подальші реституції повернення коштів за відібрану землю Чернівецькій міській раді необхідно буде повернути з місцевого бюджету товариству «Інвест Альянс» 5 мільйонів 673 тисячі 666 Під суму продажі земельної ділянки, які вони уплатили, 117 тисяч 721 гривню за втрати сільськогоспризначення, 10 мільйонів 390 тисяч 864 гривні сума сплачених платежів за земельну ділянку і 93 мільйони 471 мільйони 471 тисячу сума капітальних вкладень і так далі. З чого це буде повертатися? Чи це політичні амбіції вже взяли верх над здоровим розумом і фактично превратили в маразм міську раду? Що? Ну це ж міська рада стане, любі друзі, це ж стане абсолютно банкротом після цього. Це ж, якщо рішення буде виконуватися, тому що вони його подали до Вищого господарського суду, якщо він не приостановить і потрібно буде виконувати, міській раді це все повинна має повернути. З чого вона буде це повертати? Ну от скажіть, з кожного кишені платника податків раді власних політичних амбіцій. Ну відбирати в когось бізнес, ну це ж не радянська влада, яка робила колективізацію і тому подібне, і експропріацію. Ну для чого це робити? Я абсолютно не можу зрозуміти. Ну ні одного робочого місця не створено з жовтня минулого року. Кількість робочих місць в Україні дуже різко зменшується. Заводи працюють на склад на сьогоднішній день. Значить, дана команда власникам заводів не увольняти людей, не звільняти до 28 жовтня. Процес почнеться після 29 жовтня. Це чітко видно по статистиці, по зовнішній торгівлі, експорт. Подивіться, чорні метали 87% і 5 упав. Мідь 61%, алюміній 74%, олово 13%. Куди людей дівати? І це тільки за 8 місяців, за 9 місяців це цифра, склади всі забиті повністю. Я був в Маріуполі, все іде тільки на склад. Значить, люди прекрасно знають, і що вже є списки, тільки проголосують їх на другий день на вулицю. Нових робочих місць абсолютно в Україні не створюється, а кількість жовтня місяця невпевно в Україні падає. Як До чого це приведе? От особисті амбіції пана Борисова і пана Михайлішина, вони можуть збанкрутувати ціле місто. Збанкрутувати ціле місто. І як вони собі думають потім це все виплачувати? І ще одне питання я хотів би задати. Шановні панове журналісти, скажіть, чим росіяни, які живуть в Донецькій, Луганській Автономній Республіки Крим і місті Севастополі і в інших регіонах, відрізняються від росіян, які живуть у Білій Церкві і Грубному, які є старообрядцями, значить, які приїхали сюди ще під час Турції? Чому я написав, і сільські ради відмовилися надавати їм статус російської мови в якості регіональної? Чим вони, чому я написав у Житомирську область усім польським селам мовчок. Думаємо, відкладаємо. Написав у болгарські села Одеської області, в гагаузькі, у молдавські, в румунські, у угорські Закарпатська, в румунські Закарпатська. Одиниці. Біла Церква в Закарпатті, правда, ціле Берегово, Берегівський район, ті румунські надали мови, а ті угорські. У вас одна сільська рада. Остальних голів визивають кожен день у райадміністрацію. Не дай Бог. Так що, вибачте, це саме грубе порушення статті 24 Конституції України. Це показує, що це мовне питання, це було просто шулерство і з національними меншинами влада грає як у наперстки. Значить, обласні ради, які не мали права згідно закону надавати статус мови російської, надали. На моє звернення до Генеральної прокуратури, Генеральна прокуратура сказала, що ніхто не надавав, а просто обласні ради проінформували населення області, що прийнятий закон про засади державної мовної політики. Ну, хай прийме Чернівецька обласна рада, що є такий закон і тому подібне. Чому такий іде тиск підняти одну мову, а абсолютно забуваючи, що це такі ж громадяни України і тому подібне? Ну, це предвиборчий піар, абсолютно, я думаю, хай... А де депутат Попеску, який мав би захищати права національних меншин? Мовчить, наскільки я знаю, ходить по По сесіям і просить не приймати ніякі по цьому питанню рішення. Прошу, шановні друзі.
Ну, якщо це ви хочете, щоб в Кіцманському районі вже була румунська мова? Заставнівському, а що, у нас є 12% румунів?
Кіцманському ні. Де?
Вона в області.
Та я не про Кіцманський, я просто говорю.
В області, якщо обласна рада прийме зараз то, що сказав нам Колісніченко, у нас буде в Вижницькому, Кіцманському районі румунська мова.
Ні, так хай обласна рада прийме так. Ні, ну хай прийме про те, що проінформує, що прийнято, і так як прийняла Донецька, Луганська, Севастополь. Всі ж відмовили, що вони приймали рішення, розумієте? Засоби масової інформації надана, що Донецький обласний совет прийняло приданні русскому язику статус регіональному.
Так.
Коли я написав Генпрокуратуру, всі відмовили, сказали, ми нічого не приймали. Ми просто проінформували, що Верховна Рада прийняла такий закон. От хай пан Гайнічеру, який є румуномовним, проінформує теж, що теж румуномовний.
Ну, а Галиць також румун по національності.
Я не знаю, що він скриває.
Ну, він не румун, він румун.
Ми не маємо цуратися своєї нації, своєї мови. І я взагалі рахую, що держава не має права вмішуватись у мовні питання, в питання національності і спрямовувати нас до якої церкви ходити. Прошу, шановні. Будемо дякувати.
Якщо запитань більше нема, всім дякую. Геннадію Геннадійовичу дякую.
А що, ви цього не знаєте?